Коли Єгор вдома вмивається, ким він себе відчуває? От хто вдома перед дзеркалом, коли він вмитий?
Ой, уйобищем. <laughs> Ш- Диви- Дивись, знаєш, от прям під, під настрій. Коли в мене гарний настрій, друзі, я коли думаю, такий миленький хлопчик. А буває, от коли, наприклад, сьогодні, да, був обстріл, я не виспався, це в паркінгу, все. Я дивлюся в зеркало, думаю, боже, яке страш... страхолюдне обличчя. У всіх у нас таке буває, коли якийсь в- всередині відчуваєш запал, дивишся на себе і все наче класно. А буває, так прокидаєшся, думаєш, боже, що це за уродина? Тут треба підтягнути, тут перетягнути, тут перекроїть. Бо до мене зараз приходять дівчата всі після пластики. Це лісі глазки зробили, отут подбородочок отрезали, все.
Да.
І ти зараз за рахунок того, що ера instagram, фільтрів, tiktok, ідеальності, якщо ти без пластики, ти вже якийсь не такий. І раніше жив і не тужив, типу все було наче окей, а зараз вже бачиш, треба тут подрізати, тут. Кожного дня підходжу до дзеркала і думаю, що треба до щось десь отрізати.